дві тисячі п'ятсот двадцятий рік. Планета Терра. Полковник армії Сайлас Херік отримує нагороду за успішну розвідку та бойові дії на планеті Рексар. Командувач додає, що ця нагорода також належить дружині полковника і за сумісництвом координатору операції Вірі, адже за кожною успішною людиною стоїть велика жінка. Після церемонії вдома Сайлас каже Вірі, що генералітет принизив його, тому що прирівняв його бойові дії майже у самому пеклі до роботи його дружини. Сайлас різко хапає Віру за руку і питає, чи пішла вона шукати на Рексарі двох останніх солдатів і дотягла їх власноруч до корабля, який потім повернули цілим на Терру. Бо якби таке трапилось, то він би запам'ятав, що Віра була там. Вранці Віра отримує тривожне повідомлення з лабораторії. Запасу повітря на планеті залишилось менше ніж на п'ять місяців, а для його синтезування їм життєво необхіден гідран. На сусідніх астероїдах люди Терри ведуть видобуток гідрану, але в недостатній кількості. Тому Сайлас каже, що якщо на Рексарі великі запаси цього ресурсу, потрібно негайно летіти туди і забрати його силою. Місцеві жителі не люди, тому жаліти їх не потрібно, додає Сайлас. Віра вважає, якщо рексоріани захищають гідран, значить вони розумні, а тому з ними краще було б домовитись. Але Сайлас військовий, а не політик, тому він готовий до війни заради своєї держави Терри. На нараді генерал бере сторону Сайласа, обираючи війну, а не дипломатію, і відправляє полковника з невеликою групою на спеціальну військову операцію, мета якої максимально непомітно проникнути на Рексар і забрати гідран, по можливості уникаючи прямого бойового зіткнення. Пілотом та командиром операції генерал призначає полковника Сайласа Херіка. Віра хоче провести вечір із чоловіком, але Сайлас готується до польоту, тож відмовляє їй. Перевдягаючись перед сном, Віра кидає погляд на вечірню чорну сукню, яка нагадує їй про часи, коли чоловік ще звертав на неї увагу. Віра одягає сукню, зверху плащ із капюшоном, а також бере з собою дихальний апарат і спускається на нижній рівень міста до лабіринтів. Вона йде тунелями і потрапляє до закритого клубу, де за гроші можна отримати кохання. Додому Віра повертається лише вночі, а вранці дізнається від Сайласа, що експедиція на Рексар готова. Віра відправляє чоловікові повідомлення, щиро бажаючи успіху та якнайшвидшого повернення, але відповіді так і не отримує. Пізніше вона проводить час в оранжереї і розглядає квіти, вважаючи їх такими ж живими істотами. Під час пробіжки Віра відчуває тривогу, тож вирушає до штабу командування.
Взвод Сайласа потрапив у засідку, тож полковник наказує відступити та повернутись на корабель. Сайлас заносить одного зі своїх солдатів усередину, але генерал наказує висадити корабель у повітря, адже шлюз полковник все одно не встигне закрити, а значить і не полетить звідти. Технології Терри не повинні потрапити до метаморфів. Віра бачить останні кадри трансляції, де полковник заносить пораненого солдата до корабля, і зв'язок обривається. З цього моменту життя Віри розділилось на до і після, адже вона любила Сайласа, не дивлячись ні на що. Їй гірко усвідомлювати цю втрату, і Віра звинувачує себе у тому, що не наполягла на мирних переговорах із Рексаром. Наступного дня радари отримують сигнал із корабля Сайласа, він повертається на Терру. Корабель сідає, і поранених полковника разом із солдатом відправляють до шпиталю. Вранці Віра разом із вищим командуванням відвідує Сайласа, щоб з'ясувати, як полковнику вдалося вижити і забратись з Рексара. Сайлас все ще лихоманить, і тому він небагатослівний, а пам'ятає лише те, що заніс солдата на корабель. Хоча командування нічого нового поки не почуло, офіцери раді поверненню Сайласа і бажають йому якнайшвидшого одужання. Віра залишається у шпиталі до ночі, щоб дбати про свого чоловіка. Раптом Сайлас прокидається і бере Віру за руку, а потім каже, що вона з розпущеним волоссям дуже красива сьогодні. Пізніше до шпиталю приходить генерал і питає Сайласа, чи він упевнений, що бій відбувався виключно зовні корабля. Полковник впевнено відповідає, що так, їм вдалося відбитись від ворога. Сайласу стає краще, і Віра забирає його додому. Вранці він знову бере Віру за руку, довго і ніжно на неї дивиться, ніби не бачив цілу вічність, а потім пропонує поснідати разом. Однак Віра не може, адже їй потрібно йти на нараду, бо техніки знайшли на кораблі неушкоджені останки бортової скрині самописця. Сайлас здивований і каже, він думав, що скриня повністю знищена. У штабі генерал демонструє Вірі непошкоджений фрагмент відео з корабля Сайласа, на якому видно, що перед закриттям шлюзу усередину встигли проникнути два метаморфи. Увечері Віра говорить Сайласу про побачене і просить розповісти, що ж сталося далі, адже на Терру корабель приземлився вже без метаморфів, але Сайлас, як і раніше, нічого не пам'ятає. Вранці він встає раніше за Віру і знову готує сніданок. Віра не пам'ятає, коли востаннє бачила чоловіка таким ввічливим, лагідним та уважним. Вона відчуває хоч і приємне, але все ж збентеження від таких змін у Сайласі. У штабі вона говорить про це з колегою, але у відповідь чує лише підозри, адже метаморфи мають здатність проникати у мозок людини і жити там, використовуючи її пам'ять та досвід.
Віра заперечує, що у Сайласа вселився метаморф, і вважає, що чоловік просто таким чином радіє, що залишився живим. Увечері Віра повертається додому, де на неї чекає Сайлас і приготована вечеря. Погляд, слова і дотики чоловіка збуджують Віру, і вона сама тепер не знає, чи справжній перед нею Сайлас. Він цілує її якось інакше, чуттєвіше. І поки холоне вечеря, між Сайласом та Вірою спалахує нова, невідома раніше пристрасть. Вночі до них у квартиру вриваються співробітники внутрішньої безпеки та забирають Сайласа на допит. Розлючена Віра поспішає до штабу, щоб з'ясувати, хто надав цей наказ і в чому підозрюють її чоловіка. Тоді генерал показує їй запис допиту солдата, який вижив разом із Сайласом. Солдат у пориві гніву говорить нелюдським голосом, і генерал пояснює Вірі, що у мозку її чоловіка, швидше за все, тепер живе другий метаморф-диверсант. Обидві істоти зникли з корабля, а на Теру прибули лише солдат та полковник, тому командування вирішило заарештувати Сайласа. На допиті полковник поводиться спокійно і заперечує усі звинувачення. Він пригадує, як познайомився з Вірою, але генерала такі подробиці не вражають, адже люди знають про здібності метаморфів зчитувати пам'ять. Генерал нагадує Вірі, що Сайлас – офіцер найвищого рангу і без доказів його не можна стратити, тому чиновник радить їй надати чесні свідчення у суді. Віра каже, що віддана своїй державі і виконає свій обов'язок. Першим на суді виступає генерал. Він каже, що метаморфи – це злі і жорстокі істоти, позбавлені співчуття і морального кодексу. Ґрунтуючись на свідченнях допиту солдата, генерал робить висновок, що метаморфи ніколи не каються за відібрані життя, тому з жителями планети Рексар треба чинити так само нещадно. Вчений біолог додає, що метаморфи повністю зливаються з Д Н К людини і можуть залишатись у тілі носія скільки захочуть. На думку вченого, Сайлас уже не є людиною. Наступною за трибуну запрошується Віра, яка визнає, що її чоловік змінився, але вона не вважає це прямим доказом, адже Сайлас пережив сильний стрес, перевантаження та контузію. У такому стані мало хто зможе зберегти свій розум таким, яким він був до експедиції на Рексар. Суддя питає прямо, чи вважає Віра, що перед нею сидить її справжній чоловік, і жінка відповідає, що так, вона впевнена у цьому. Після Віри за трибуну запрошують її колегу. Вона працює з Вірою понад десять років і ніколи не бачила її такою розгубленою. Також колега повідомляє, що Віра сама ділилась переживаннями з приводу дивної поведінки Сайласа після Рексара. На думку колеги, Віра від початку знала про метаморфа і навмисне захищала Сайласа від додаткових обстежень, а отже, її дії можна трактувати як державну зраду, за яку, за законами Терри, передбачена страта. Сайлас розуміє, до чого усе йде, тому просить надати йому останню можливість висловитись.
Полковник засмучений, що комісія вже сформувала думку по цій справі і переконати їх він не сподівається. Усвідомлюючи свою долю, полковник готовий зізнатись, що він метаморф, але тільки якщо з Віри знімуть усі звинувачення. Суд приймає умову Сайласа, і полковника забирають у в'язницю, як раптом встає Віра і просить слово ще раз. Отримавши дозвіл судді, Віра нагадує присутнім про те, що метаморфи позбавлені співчуття. А якщо так, то Сайлас не рексоріанець, адже інакше виходило б, що метаморф погодився пожертвувати собою заради абсолютно чужої та незнайомої людини – Віри. Полковник добровільно відмовився від свого доброго імені, давши згоду залишитись в історії Терри як зрадник, аби врятувати хоча б одне життя, і це визначає Сайласа як людину. І якщо не самопожертва, доброта і любов, то якими критеріями населення Терри характеризує себе як вид? Незважаючи на численні докази проти Сайласа, суд приймає аргумент Віри як вирішальний, тому що припустити, що метаморфи здатні на співчуття і самопожертву заради порятунку чужого життя, означало б поставити під сумнів багатовікові переконання на Террі. Усі звинувачення з сім'ї Херік знято, пара вирушає додому і, залишившись наодинці, Віра запитує у Сайласа його справжнє ім'я. Він відповідає, що людям недоступні такі звуки, і Віра просто не зможе його вимовити.